Кожне слово – це всього-навсього набір звуків та букв. Я би хотіла, щоб сьогодні ми відносились до цієї теми як до філософії життя, як до стилю життя, не акцентуючи увагу на поняття, на терміни усвідомлення, пробудження, просвітлення. Немає значення, як назвати. Що має значення, це те, що це дійсно потрібно кожному. Це те, що дозволяє кожному перестати страждати, перестати постійно вв'язуватися в якісь війни всередині себе, з собою. Цей стан, він звільняє від багатьох проблем, заборон, якихось обмежень. А цей стан дає свободу. Свободу не лише дій, а свободу більше самовираження. Це вже як результат, як бонуси, які ви отримуєте від цього стану. Це як погляд на життя. Єдина різниця цього стану і філософії – ти створюєш якусь нову парадигму, за якою ти потім живеш, якою притримуєшся все життя, на основі свого власного досвіду, на основі своїх висновків. Але все це створюється на основі аналітичного мислення, як правильно сказати, споглядання, аналізу, так. Чому не взяти як за формулу життя знаходитися в, в теперішньому часі, постійно повертати себе в тут і зараз? Чому б не спробувати? Бо саме цей момент, от прямо зараз, цю саму мить, проживається справжнє життя. Але якщо ви звернете увагу, хоч разок, наприклад, зараз, ваш розум постійно намагається щось оцінити, накинути якісь ярлики, тягнути то в минуле, то в майбутнє, будувати якісь плани, проводити якісь битви з минулими своїми ситуаціями. І ніколи ви не знаходитеся в тут і зараз. Що ви відчуваєте в даний момент? Невже це не важливо? Невже не важливо проживати життя, яке існує зараз? А вас чомусь лякає. Вас чомусь лякає знаходитися в тут і зараз. І кожного разу, коли ви навіть зараз намагаєтесь схопити цей момент, ваш розум вас затягує знову в свою гру, показує вам різні картинки, розказує вам про те, хто ким є навкруги і ким ви є. Що ви відчуваєте в даний момент? Невже не важливо проживати життя, яке існує зараз? А вас чомусь лякає. Вас чомусь лякає знаходитися в тут і зараз. І кожного разу, коли ви навіть зараз намагаєтесь схопити цей момент, ваш розум вас затягує знову в свою гру, показує вам різні картинки, розказує вам про те, хто ким є навкруги і ким ви є.
Чи хотіли б ви досягати своїх мрій? Чи хотіли б ви ставити цілі і реалізовувати, бути в покої, приймати рішення, які приводять до позитивному результату? Чи хотіли б ви обрати партнера, який дійсно вам підходить? Не просто тому, що треба когось обрати чи бути з кимось, а дійсно того, з ким ви будете відчувати себе як вдома. Є у вас відповіді на це питання? Так ось ця мить тут і зараз. Вона допомагає досягнути всього. І це не магія, це не езотерика, ні. Це звичайне, справжнє життя. Вас не існує не в минулому, і вас не існує ще в майбутньому. Ви є зараз. І це найважливіший момент вашого життя. І він знаходиться лише зараз. Все, що було, це вже вигадки. Те, що буде, тим паче. Спробуйте хоча б одну мить. Якщо ви спробуєте, ви будете дуже здивовані. Точніше, навіть не ви, а ваш розум. Ваш розум боїться дуже сильно знаходитися в цьому стані. Він вас витягує, видьоргує, бо боїться, що він зникне. Але коли він потрапляє в цю мить, він стихає і поглядає на це просто з захватом. Ви будете здивовані, що цей стан приносить вам рівновагу. І давайте такий навіть примітивний і побутовий. В цьому стані ви нарешті відпочинете, бо закінчується оця от тарахтілка в голові. А вона в цьому стані, ну, її не існує. І ви нарешті можете відпочити. І я вам хочу сказати, що навіть перебуваючи дуже короткий час, ви вже відчуєте, скільки ви знаєте філософських напрямів. Кожен розповідає про своє, так? Хтось про фаталізм, хтось про прийняття, хтось про чудове майбутнє. А чому б не прийняти таку філософську лінію, як життя тут і зараз, відчувати кожної миті, насолоджуватись кожної миті. Бо цей стан не про біль і не про переживання, не про тривогу, ні. В цьому стані ти досягаєш балансу, гармонії з, з навколишнім світом і в гармонію з собою. Це дуже важливо. І кожен з вас все життя, все життя намагається досягти якогось ефемерного щастя, ніколи не досягає, поки не відкриє для себе це. І коли ви дійсно будете бажати цього досягти, коли ви дійсно будете мати за ціль, за прагнення, ви будете дуже здивовані і будете казати самі собі, як я міг раніше на це не звертати уваги.